Здравствуйте.
Вы откуда?
Я из города Раменское.
Где это? А,
Раменское.
не был тут. Первый раз слышу.
Московская область.
А, ну я в Московской области был, значит, э, э, вот это Солнечногорск.
М. Да, есть такой город.
Да. А я сейчас с Ивано-Франковской области, в Ивано-Франковской области живу в деревне. Хотел бы вас спросить, вот вы, поскольку в Москве, вы в деревне живете или в городе?
Я в деревне скорее.
Ну, в деревне. Ну, я, вы видите, я тоже как бы колхоз. Там птицы, кролики, худоба, коровы, значит, свиньи. Вот. Я хотел бы вас спросить, вот что вы думаете нынче о ситуации, которая происходит между Украиной и Россией?
Ну, я же обычный конюх, как я могу рассуждать на эту тему?
Вы знаете, что обычный конюх бывает умнее даже президента.
Я думаю, что это сложно, честно говоря.
Сложно. Ну, как вы думаете? Ну, вот вам что душа подсказывает?
Извините, если, если что, я пьяненький. Вы меня простите.
Оно незаметно.
Это очень хорошо.
Да.
Я думаю, что ничего просто так в жизни не делается.
Что, что, ничего так не происходит?
Ничего просто, просто так ничего не делается.
Ага, просто так ничего. Это ваш ответ, да?
Да, это мое.
Как вы считаете, вот правильно Гитлер сделал, что напал на Советский Союз? Это что же просто так не делал?
Ну, конечно.
Прав, да?
Нет, я говорю, что просто так ничего не делают.
Ну, Гитлер прав, что напал на Советский Союз?
Ну как это, как? Мы же... Нет, конечно, не прав, наверное.
Нет, нет. А как вы думаете, а вот когда Гитлер напал на Польшу, Гитлер прав был или нет?
Ну, изначально, наверное, нет, я не знаю.
Нет. А когда Сталин напал на Польшу, Сталин был прав, что напал на Польшу или нет?
Конечно, нет, конечно.
Нет. А как вы думаете, если Российская Федерация напала на Украину, она права или нет?
Не знаю, конечно, да.
А, это ты не знаешь. Видишь, что самое главное, ты про Сталина знаешь, про Гитлера знаешь. Кто нападает, тот виноват. А что Путин напал на Украину, это ты не знаешь. А вот почему ты не знаешь?
Ну, потому что я необразованный дурак.
Необразованный. В чем я и не сомневался. Что у него, это не только ты, это весь ваш российский народ. Необразованный.
М.
Ну, большинство. Ну, есть, конечно, где-то процентов десять. А как ты думаешь, вот смотри, вот хочу я спросить. А вот вы выбираете Путина уже он при руководстве двадцать пять лет, с двухтысячного года. А как вы думаете, и смотри, вот такой вопрос. Вот есть Северная Корея и Южная Корея.
Да.
Как вы думаете, где лучше люди живут, у Северной или в Южной Корее?
Да откуда же я знаю?
А не знаешь, я.
Я не из Кореи. Откуда я могу знать вопрос? Ответ.
Ну, при Сталину хорошо было жить, правильно?
Такие. М?
При Сталине хорошо было жить?
При Сталине?
Ну?
Я похож на человека, который жил при Сталине?
А как ты думаешь, твои родители что расскажут?
Мои родители. Ну, у меня вообще-то их нет.
А, тебе ничего не расскажут. Ну, ладно, я понял, что ты дебил, в чем я не сомневался. Давай. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы откуда?
О,
Что?
мы с вами уже встречались.
Встречались, да? Вы что-то с микрофоном. Микрофон вас что-то плохо слышит.
Э, Да, плохо, то сейчас, одну секундочку. Я вам хотел сказать большое спасибо за вас.
Ага, да, слушай.
Говорю, большое спасибо вам за вашу работу.
О, вот сейчас отлично слышно. Да, даже за громко должен звук убавить.
Да.
Ну, тогда я уже понял. Я...
Не, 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 у, у меня просто три гаджета подключено.
Ага, я понял.
И э, громкость одного, звук с другого.
<coughs> Ну, сейчас хорошо слышно. Сейчас отлично. Ни, ни шума нету, все прекрасно.
Да. Да.
Ну что, я тогда пойду дальше, я иду с Россией по пообщаюсь с русскими.
Да. Я, я вам дуже дякую за вашу роботу.
Я так і зрозумів.
Ви, ви просто супер.
Тут у вас, тут я вам скажу, у вас все чики-піки, тут там Росія, там Росія. Все написано, як має бути.
У мене написано Росія?
Так, що там, що там.
Дивно.
Ні, ну я теж, ні, я теж би хотів так.
Бо в мене пише, в мене пише Іспанія, е, Росія, У- для росіян пише Україна, для європейців пише Іспанія, е, для українців Росія, а іноді росіяни мене бачать як в прапор України, а написано Барселона.
А, ну бачите, ну то, то V P N так дає. Ну тут, тут я вам просто кажу, Росія, Росія.
Я вас зрозумів.
Все, ну так що...
Я з ними трохи, з ними трохи заморився, тут, е, думаю, з українцями вже трошки відпочити.
Ой, ой, ой. Я тут трошки так роблю про систему про ішаків.
<laughs> Але я зрозумів.
Пішов, поки що ні один не відповів. Так ось знають про ослів ішаків, розумієш?
Але, але шкода тварин.
Шкода тварин, шкода, біми Боже, такі вони милі, чуєш.
Так. Шкода тварин.
Ну, ну що зробиш? Що зробиш? Ну я трошки так, знаєте, в жартівливій формі преувеличити, можеш підписатися, дід Микола там.
Добренько. Я на, я на вас, я на вас підписаний.
А, ну то вже ви знаєте мій цей во.
Так, так. Я на вас підписаний.
Або я так думаю, знаєте, що треба трошки хоча б розвеселити, щоб люди розвеселилися. І так, знаєте, от зараз там дивишся, от Київ, в Київській області тривоги, от тільки що от були, знаєте, ці
Мгм.
летять шахеди, ну що там, в мене діти, там, там. Ну, ми повинні витримати. А, а ці ракети, як прилітають, знаєте, от людина жиє, тут раз летіла, смерті, діти, горе скільки, знаєте, і важко.
Так, я все знаю.
Це
Так, в Полтаві, в Полтаві ось в моєму рідному місті біда була ось недавно.
було, так, я знаю. То. Я стараюся, бачити, ці питання не піднімати, хоча дивлюся, знаєте, і себе от саме.
Ні, ну це ми з вами як вже українці просто можемо про це порозмовляти, поспівчувати один одному тут вже.
Так, так, знаєте, і робити, і робити висновок. Знаєте, як то кажуть, треба убивати, любя, со всією ненавистю і по лошадиному.
Так, і берегти осликів.
О, точно. Все тоді, я, я, я поїхав далі, бо такі мені інтересніше є. Да, десь щось є, десь якась відповідальність.
Добре, добре.
Хто його знає, чим та закінчиться, я думаю, перемогою України, це сто процентів, я не то, що увірен, я знаю,
Е, так, але, але, але якою ціною?
якою ціною це друге право. І тоді ми, знаєте, от, от наприклад, є от дехто, от я маю на увазі, якщо з блогерами попадає, знаєте, бо простий це не інтересно.
Ну так.
Коли блогер сидить і топить за Росію, попадає на стрім, а я обов'язково ви сюди, а потім можна його притягнути до кримінальної відповідальності.
Е, можна так, але мені здається, мабуть, дев'яносто процентів цих блогерів, вони повністю з одного листочка все читають.
Ні, так, але ви розумієте,
Це одне, одна й та ж сама система. Тобто дев'яносто процентів це О, з одного кабінета вийшли всі.
Сім я навіть спортив один і той самий план, але ви знаєте, я що маю на увазі? Дивіться. Я от тако так досліджував, бо деякі наші українці говорять, ти знаєш, що не ходи на русський, там недобре, якийсь там заробіток і там прочі в Росії, знаєте? Я це аналізував, то, ви послухайте, на, на русську, ру, ру, руська рулет Т В. І ви знаєте, я щось так дійшов до одного висновку, для чого це було зроблено рулет Т В російське.
Угу.
Розумієте, от дивіться, ви зараз зі мною, ви, наприклад, чи я, росіяни, немає значення, ви дивіться, от, наприклад, ми з вами спілкуємося, ви блогер і я блогер. Ви виставляєте свої, я виставляю свої.
Ну.
Дивіться, як блогер України, блогер України, чи обична людина, яка не знає, вона все рівно виграє. Чому? Тому що, по-перше, ми вже ми праві для того, ми захищаємося. Ми вже праві.
Аргумен- аргументовано можемо висловити свої е, е, якісь е, почуття, е, бажання, е, все це.
Так, так. Ми, ми захи... Захищатися – це діло святе. Ви захищаєте сім'ю. Там всі останні політичні історії вже відкинуті. Вони вже не праві в любому то, що вони напали.
Так.
І як би ви даже ви не говорили, як би ви не підтримували, ви не праві будете, бо в зв'язку ви напали. Це чітко. Ну, це буде...
Ну так, на цьому можна поставити крапку і все.
Це, це є слово агресія. А тепер дивіться, для того, щоб вони більше агітували свій народ, ну, ішаків, ішаків,
Не, не, не ображайте ішаків.
то вони кажуть, ви переходіть на нашу рулетку. І ви дивіться, от їх, а вони, ну, я вже за розум нічого не буду, сім на вісім, для них сорок вісім, розумієте?
І двадцять п'ять може бути.
<laughs> І двадцять п'ять в умі. І, і дивіться, вони переходять на, на російську рулетку. І вони так же само на цій рулетці, блогери російські, говорять то, що по телевізору. Лише, як ви кажете, по тим самим канонам, по тому самому.
О, один шаблон, сто процентів один.
І коли вход, і ви розумієте, і він, наприклад, наш український блогер десь не записує, я маю на увазі мотиви, ті мотиви і думку того ж блогера. Давайте, в мене там є один знайомий, ми з ним спілкувалися, в нього так публіки є, було цей тьотя Слава, вона вже померла. Ну, не тьотя Слава, а дядя Слава був.
Я, я зрозумів про кого.
Він вже помер, я йому казав, при дві неділі здохнеш. І так і здох. І я, ви знаєте, я не жалію.
Я, я навіть колись з ним в чат рулетці, він мені попадав.
Ну, я ж теж так само, я декілька разів у мене є, ну я ще тоді матерився, ну я його, він мені, ну, коротше, менше з тим то. А ще є один в Америці, розумієте? Я дивлюся, він там і донати і получає.
А, а хто це такий?
А там я не хочу в ефір казати, такий знає.
А, ну добре, добре.
А не, не хочу рекламу йому робити, розумієте? І я з ним от так його розробив по повній програмі. Я хочу до нього зайти, розумієте? А тут, та він це, він то знає. А він, дивіться, живе в Америці.
Живе в Америці, а топе Росії.
Угу.
І ви знаєш, в мене, от, наприклад, для нього, для публіки, а його дивиться, наприклад, у стрімі, я не завидую, це кожен, його дивиться до п'яти-шести тисяч.
А,
Ви розумієте, от, наприклад, він попадає на мене, а ви як громадянин Росії, дивиться, бо ж ви на його каналі.
угу.
І я, і я, наприклад, запитаю його, кажу, слухай, ну ти живеш у Росії, а топиш за...
Ну так, так.
Живеш в Америці, а топиш за Росію.
В Америці, а топа за Росію подумав.
За Росію. Слухай, а як ти думаєш, а якщо Росія нападе на Америку, за кого ти візьмеш зброю?
І що?
А що би ви відповіли?
Е, якщо б я був громадянином Америки,
Він громадянин Америки, але каже, що Росії хорошо.
та за Америку він возьме зброю сто процентів.
Ага, то ти, а ти як росіянин, от вбити, як, в нього там нема, то шах і мат.
Угу.
Він на ці, він на ці питання він злизує, він тікає.
Ну так.
Але будемо, але будемо говорити, якщо один, не буде з тих п'яти тисяч глядачів, які дивляться його і попали на українського блогера, сюди, слухай, так я не поняв.
сто процентів.
Він вроді би за Росію, живе в Америці, а, а в случаї війни він буде е, мене вбивати. Так нащо я йому буду донатити?
Угу. Як буде війна, буде Аргентину захищати.
Ну, ну вже розумієте, так?
Ну так.
І я, я там є, от, не буду казати, є от наші українські блогери, там я маю на увазі, ну, більш такий, це київський режим, може, знаєте, о, о, Одеська хунта, Ігор Вадимович.
Ну, зві... теж підписаний.
Я дивлюся, він як попадає, він культурно їх, але він їх конкретно довбе, він конкретно їх достає.
Так, так.
Розумієте, він попадає на блогери, і вони як...
А ви є, єнота диверсанта,
А то, ну, єнот диверсант, це взагалі, він, я так зрозумів, він юрист.
на, наскільки, наскільки умна людина, наскільки вона...
Да, він розставляє, ну, бачите, він юрист сам по собі, він знає юридичні,
Так, так, так. Він, от він мені дуже подобається. От.
і мені так здається, що він десь вчиться далі на юридичному, я так край.
Можливо, я, я не знаю, але я от дивлюся, як він все чітко юридично розставляє крапочка за крапочкою.
Ну, ви знаєте, я вам скажу таке, е, е, тут, е, я вам скажу, у мене дочка теж юрист.
Це, це супер. Mm.
Я вам поясню таку справу. Я вроді би не дурний, вроді би так нічого, мозги є, знаєте. Ну, я пам'ятаю, вона десь на третьому курсі.
То ви, мабуть, не з Росії.
Ні, я з, як я з України? Ні, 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 а, а, ну я, я, то, то, я вибачаюся, підловили. І ви знаєте, я так сижу та кажу, та що ти, ти, ти юридично, все нормально. Вона каже, ти хочеш, давай, каже, я готуюся до екзаменів. Е, давай, значить, ну ти один листочок дав. Я ж оце прочитай, один, тако, один листочок. Ну, прочитаєш, а я зараз тебе питати буду.
Угу.
Ви знаєте, ну я раз прочитаю, читаю, розумно, все розумію. Що саме головне, я все розумію по юриспруденції, розумієте?
Мгм.
Каже, ти вже вивчив? Кажу, та, звісно. Ну, давай книжку, книжку відкрила, повтори мені. Все, і на цьому квітка.
Поки читаю, знаю.
Не знаю. От, розумієте, і я, я колись, знаєте, можна так подумати, от юристи, та що там, я ж тут знаю, закони, от, знаєте, у нас тут руки там б'ють, каже, руки б'ють, та я от...
Ні-ні-ні-ні, це, це не так, це не так просто.
Правильно. Якщо ви, ти юрист, ти знаєш, на якій що статті, куди вийти, куди зайти, куди, розумієте, що то написано.
Яка ста- е, який закон має пріоритет над яким законом?
Так, так, а ми що, а я вам поясню, а ми, я так зрозумів, бо я десь тут і помагаю, десь щось роблю, а я зрозумів, зрозумів таку справу.
Це все.
Ми знаємо закони, ми так думаємо, що ми знаємо. Чого? Бо ми з собою якби на людський, на, ну, то, що людина думає, чи чисто на, лю, е, як то, на, на людяності.
Угу. Ну так, як з точки зору лю- людяності було б.
От на людяності ми ссилаємося, от по-людськи, по-людськи повинно бути так.
Так, так, так.
А раз ми це по-людськи, то це значить повинен бути такий закон.
Ага, але не, з- не завжди ж.
Ну, але вже ми не... Ми, ви знаєте, коли ви будь-яку, я маю на увазі, ви будь-яку справу, любий, з одної, з другої сторони, він завжди прав. От, наприклад, ви самі можете там зустрітися, от, наприклад, є чоловік, жінку розвалиться, підходить жінка, ти знаєш, мій Вася такий, то сякий, туди-сюди, він мені надоїв, я розвожуся, приходить Вася. Ти знаєш, моя Святочка така сяка, я туди-сюди, більше жити не годен, я з нею розвожуся.
І хто правий?
І ви стоїте, де дійсно думаєте, хто правий в цьому?
Отак.
Е, розумієте, тобто неможливо, бо є одні питання, другі, треті, там, знаєте, от, ну, це життя, це є сложна штука. Я,
Ну, ви більше мене прожили, то вам, к- вам краще видно.
е, я розумієте, ну, от таке. Ну, більше. А я, та ви що думаєте, я, я це просто, знаєте, то, що життєвський, тато щось розказував, мама, чисто я щось аналізую. Кожна людина повинна нам.
А, так, так людина і навчається, на протязі життя навчається людина.
І саме, саме головне, колись моя мама казала, моя мама казала, якщо ти хочеш знати, ну, свого противника, ти постарайся бути на його місці.
Угу.
Якщо ти стаєш на його місце, ну, з,
А, я, чи я чув такий вираз, але дивіться, от, наприклад, зараз у нас противник оця Російська Федерація. Ця.
ну,
Блін, а ви представляєте поставити себе на місце от такої тварини, як оця Росія?
ні, ну, ні,
Наскільки це, це ж неможливо навіть уявити собі, як я можу бути таким, або як я можу стати таким.
ні, ну, я, я, я вас зрозумів, ви дивіться. От, наприклад, давайте поставимо не на весь народ, поставимо на, на місце Путіна. От я, наприклад, на місце Путіна себе ставлю, так?
Чекай, дві тисячі.
М, То, й- і- ну, як е, президент, ну, цієї держави, представник, так?
Так, так, тої держави. От дивіться, ага, я Путін, чекай. Бабана, чекай, в Україні йде, ти знаєш, дві тисячі четвертий, фальсифікація не пройшла. Чекай, фальсифікація не пройшла.
Е,
А може це в мене в Росії мої е, ішаки теж до цього дійдуть і зроблять.
е, мабуть, і- мабуть, іменно з цього все і почалося з четвертого року.
Я, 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 до речі, так само це подумав. Така є думка, що іменно вже помінялося.
Так.
Там ще, правда, дві тисячі, це остров Тузла, ну, як би то. Але самий мотив був.
Ні, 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 але самий пік був, мабуть, от якраз четвертий рік.
Да, це коли він два рази, бо я там все говорю, що три рази, а то він два рази Януковича з посадою президента поздоровляв. Так, я то говорю три рази, я так для ефіру, а так то фактично два рази він робив поздоровлення, розумієте?
Так, так.
І, і тут, дивіться, він задумався, але не вспіває час у нього. А тепер я думаю, чекай, я не вспію Конституції, я ще тут не при владі, треба щось робити мені.
Так, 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 сто процентів, мабуть, так і було.
Мені треба когось поставити, аби передихати. Кого? Якогось колегу поставити. Хто колега оказався? Медведєв.
Яник.
Є, Медведєв.
А, подождіть, ви про- я десь.
Я, я з сторони Путіна, я як Путін, я думаю, аби в кріслі.
Е... А, бо я ж думаю, десь я <laughs> думку згубив уже.
Ну, а, а, а от саме головне, ви розумієте, от колись тато мені казав, каже, що саме головніше? Це, це гроші чи влада?
Влада?
Влада, правильно, бо влада в будь-який час ці гроші може у вас забрати.
Ну так.
Я можу якусь рисочку, кажу, ти знаєш, ця купюра не дійсна, як було при ес ес ер п'ятдесят і сто рублів, так? Купюра не дійсна на ранок, так? Уже не дійсно. Я він забрав гроші, може усі, бути обмін валюти, обмін доларів, чи там не, не доларів. Е,
Це як дир- директор і працівник, а директор платить зарплату працівнику. То що краще бути?
що?
Працівником, який отримує гроші, чи директором, який платить гроші?
І, а, так, так. І, і значить, що Путін вже думає, як утриматися в кріслі. Потім, дивіться, починається Крим, Янукович там не, не вийшло, не вступав в Євросоюз. Ви знаєте, у нас, не будемо говорити, що у нас теж не без гріха. От я от колись питався, хто знає, що таке вступ у Євросоюз? Ніхто не знає. Я от, наприклад, питаюся, що ти...
Е, Що ви маєте на увазі вступ, е, що таке вступ до Євросоюзу?
Ну, наприклад, я, я, я вас запитаю, такого, от, може, ви не слухали, от, наприклад, е, для вашого директора вигідно, щоб вступити в Євросоюз? Ну, ви і директор, кому вигідно вступ у Євросоюз? Вашому керівникові чи вам?
Насамперед керівникові буде вигідно.
Невигідно керівникові.
Е, Якщо він буде свою продукцію продавати без е, одна, то
Давайте я, да, да, давайте я вам поясню напросто. Ви зараз, ви, ви зараз дійдете. Дивіться. От я, я вам подійсно кажу, я аналізував одну заправочну станцію, яка є в Україні і в Німеччині. Тоді я...
одна і та ж?
Будинок один і той самий, кількість бензину одна і та сама. Ви знаєте,
Ні, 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 фірма одна і та ж е, тут е, чи, чи не, а, нема?
немає значення, фірми нема. Що там приватне, що в Україні приватне, розумієте? Здання, я що, що, одна архітектура, знаєте, я трошки так з будівельником, одна архітектура. Я наче, в мене знайомий, що був у Лейпцигу, пістолет піхав, знаєте, ну, на заправочній станції робив. Що в Україні?
Мгм.
В Україні питаюся, скільки ти за зарплати? сім тисяч, вісім як дадуть, це є супер. Я в Лейпцигу питаю, він каже, дві тисячі євро, дві з половиною. Я сижу, думаю, чекай, скільки бензин продає? Він каже, ну приблизно заводять, так, такий собі. Зрівнюю вартість бензину. У нас в Україні, якщо розібратися, дорожче, ніж в Німеччині.
А скільки в Україні зараз?
Ну, немає значення, ну, я, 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 я вам,
Е, д- дизель? Ні, бо я, я, я зараз в Німеччині тут знаходжусь на даний момент.
я, ну, ну, я вам скажу, я вам скажу, по, по, по ціні на табло у нас в Україні дешевше. А як узяти, що розбавити, що наші розбавляють, то в нас виходить дорожче бензин.
Ага. Ну, можливо.
Тут, зрозуміли, так? Да? Бо, бо в Німеччині я знаю, що е, я, от, наприклад, на дізелі приїжджав, то, на, на, е, то як я заправляюся на німецькій бензі, е, солярці, розумієте, правда, шумно мотор робить, ну їде як бешений.
Так, так.
А на нашій солярці робить тихо, но мало, помалу. <laughs> Розумієте? Ну, я так, я думаю, ви ж теж це замітили, що особливо дізеля чути, що як він працює. Ну, суть не в тому.
М, Давно вже не був в Україні, то вже не пам'ятаю.
Ви можете попробувати. Ну, суть, суть, суть не в тому. І розумієте, різниця між запра... ну, зарплатою складала від півтора до двох тисяч. Різниця в зарплаті.
Мгм.
У доларах. А тепер у вас двадцять працівників. І по дві тисячі. Ах ти. Тепер.